Так, добрий день. А сьогодні хочу вам розповісти про те, як можна визначити здоров'я своєї будь-якої людини по картам Таро. У різних тарологів це різні значення, але є краще домовитися з картами Таро, щоб уже знати, яка карта Таро, про які проблеми здоров'я вона розповідає. Я вам розкажу про те, як я визначилася і що розповідають мені карти Таро про здоров'я. У нас є старші, молодші аркани. Спочатку будемо дивитися старші аркани. Перша карта у нас дурень. Ця карта у багатьох тарологів означає психічні розлади або слабоумство. Це, я думаю, таке інтуїтивне значення усіх буде цієї карти. Якісь проблеми з психікою. Далі карта Маг. Тут ми бачимо здорову людину, молоду, енергійну. Вона означає здоров'я. Далі Верховна Жриця. Ну, тут ми бачимо ніч, місяць, ну, якісь тут можуть бути психічні проблеми також. Може ця карта означати операцію, яка буде вдалою і людина одужає. Далі карта Імператриця. Ми бачимо прекрасну жінку, молоду, здорову, багату, успішну і вагітну. Ця карта означає жіноче здоров'я і здоров'я взагалі. Далі карта Імператор. Що ми тут на цій карті можемо побачити? Імператор. Ну, він такий деспотичний. Деспотичний, дуже велика в нього влада, багатий, сильний. От. Але деспотичний. Що в нашому житті приносить насилля і деспотизм? От, постійні, тому що тут такий трон, це знак стабільності, постійності. От. Що постійні стреси приносять людині від когось? Ну, звісно, онкохвороби, важкі хвороби, онкохвороби. Тому ця карта означає тяжкі захворювання і онкозахворювання.
Далі дивимося, наступна карта Ієрофант. Людина, священик або вчитель, або лікар, або якийсь духовний наставник. Це не молода людина, не молода, тому може мати захворювання свого віку немолодого, це якісь хронічні захворювання або ендокринні захворювання. Ендокринні сюди входять патології. Карта ось закохані. Дві молоді людини, юні, молоді, такі здорові, красиві. От. Тому ця карта означає здоров'я, але ця карта ще означає вибір. Тому вона нагадує, що треба обирати замолоду, треба обирати правильний шлях, щоб не хворіти. Далі йде карта Колісниця. Тут чоловік молодий, здоровий, успішний. От, карта показує транспортні засоби. Це може бути автомобіль, літак, потяг. Тому це різні травми, ДТП чи просто нещасні випадки. Карта травм. Це карта сила. Сила, ми бачимо сильну людину, жінку, міцна, сильна, вона і психічно сильна, здорова, і фізично здорова. Тому ця карта, ну для мене ця карта означає здоров'я. Карта відлюдник. Це стара людина похилого віку. Вона вже така, має, мабуть, купу захворювань різних. Тут можуть бути хронічні захворювання травного шляху. І тут сюди можна віднести захворювання опорно-рухового апарату. Тому що люди похилого віку мають захворювання хребта, кісток, остеопорози, дуже ламкі кістки. І отак от у мене вона програється.
Колесо фортуни. Це колесо. Колесо. Колесо нагадує нам обіг крові. Серцево-судинні можуть бути захворювання. Це, звісно, про них каже саме колесо. Далі, що ми тут маємо? Справедливість. Карта справедливість. Тут жінка сидить, жінка молода, здорова на вигляд. В неї зав'язані очі, закриті такою пов'язкою очі. Вона не дивиться. Тому тут можуть бути якісь незначні захворювання очей. Карта повішений. Ця карта означає якусь важку хворобу. Ну, сама карта важка. Людина в підвішеному стані, здоров'я в неї в підвішеному стані. Тут незрозуміло, чи людина, куди вона, чи до смерті ближче, чи до одужання. Тому ця карта показує важкі хвороби і лежачих хворих. Карта смерть, ну, теж карта така сумна. Це вона показує загострення хронічних хвороб, венеричні захворювання. Далі в нас іде карта помірність. Це така гарна карта помірність, що вона тут вода і тут переливає воду. Щось може бути із обміном води в організмі, якісь набряки може показувати карта. А взагалі карта це янгол, це рай, дорога до раю, ось тут так воно висвітлюється, високі квіти. От, то ця карта і тут квіти намальовані, і тут високі квіти, зелень, от, водичка. І сам янгол білий, красивий, молодий. Що ця карта може? Може показувати просто здоров'я у людини. Карта диявол. Диявол. Ну, звісно, що все диявольське, воно нездорове, тому ця карта означає важкі, кармічні важкі хвороби. От. Спадковість, погана спадковість, спадкові хвороби, генетичні, і онко є спадкові, і цукровий діабет, важкі спадкові хвороби. Карта башня. Ми тут бачимо щось таке страшне. Тут блискавка, влучання, люди падають.
І ця башта, вона стоїть якось на вершині скелі. От, руйнування на карті, якесь руйнування і страшна подія. Так, що ця карта означає? Це може бути і СПІД, і променева хвороба, і хвороби імунної системи. Так, далі. Карта зірка. Тут молода жінка, без одягу, відкрита до життя. Вона здорова на вигляд, лє воду, живу і мертву виливає, переливає. Тут і пташечка, тут і зірки, тут і квіточки намальовані. Ось травка, пагорби такі, дерево зелене. Ну, це більше карта добра. От. Ну, але дехто, я думаю, що це більше на здоров'я карта, але дехто бачить в цій жінці молочні залози, так, і, звісно, думає, що це хвороби молочних залоз. Ну, не знаю, для мене ця карта більше на здоров'я. Карта місяць. Сумна така карта, темна, темна карта. Тут і рак з болота вилазить, тут і довга дорога до якихось пагорбів, дуже довга, звивиста. Ну, але трошки є тут квіточки, вовк і собака, теж два стовпи, які показують дуальність нашого світу, місяць, в місячні ночі, в повнолуння, що буває, коли повня, захворювання психічних хвороб, і ця карта може означати загострення, коли повний місяць. Тому ця карта показує нам психічні захворювання, алкоголізм, наркоманію, це теж захворювання, теж психічні. Не всі стають алкоголіками і наркоманами. От. Тому це такі значення. Карта Сонце.
Ну, що таке сонце? Сонце – це тепло, це ясність, це врожай. От. Тому дитинка тут сидить на білому коні, здоровенька дитинка. Що ця карта означає, крім здоров'я? Я думаю, що більш нічого. Це здоров'я. Далі карта Суд. Ця карта <clears throat> непогана, це кармічна карта, означає якісь зміни на краще. Янгол тут трубить у сурму. От. Може, це асоціація до того, що янгол трубить, тому що багато тарологів це асоціюють з інфекційними хворобами дихальних шляхів і хвороб шлунково-кишкового тракту, гормональні ще хвороби деякі. Деякі тарологи тут вбачають і гормональні хвороби. Тому ця карта може це і означати. Карта світ. Чи мир, чи світ. Що ця карта? Ця карта означає або початок, або кінець. Вона 21, тому більше вона означає кінець, але вона показує, що людина народжується такою чистою, лілея, символ чистоти. Людина народжується все життя чистою. Ну, а тоді суспільство, ось суспільство, що тут? Єгипетська древня система управління у нас зараз існує. Ось Бог гор, темний Бог, якому вклоняється ця система. Ось лев – це влада, бик – це фінанси, банкіри, фінансисти. Оця вся система, вона змінює людину з чистої людини уже під таким гіпнозом суспільним людина стає не такою вже й чистою. Так? Ось намальована змія, яка оплітає людину, і тут ось де голова, ось де хвіст, і людина наче підвішана на оцій негативній системі, яка керує світом. І помирає вона вже такою не дуже чистою або зовсім не чистою. Але що вона забирає з собою? Нічого. Вона гола народилася, вона голою і йде в інший світ. Оце така філософська карта мир.
Що вона може означати? Ну, серцево-судинні захворювання. Оця змія, вона як судини, може, це асоціація з цим. Змія як судина така. В організмі людини теж судини, і вони оплітають всі внутрішні органи. Може з цим асоціювати оцю картинку, і вона може означати серцево-судинні захворювання. Так, розібралися зі старшими арканами. Тепер молодші аркани. Я ось вибрала карти. Що молодші аркани означають? У нас 4 масті, 4 туза я вибрала. Чим ми можемо асоціювати мечі? З чимось гострим, яке ріже, яке коле і щось гостре. Ця карта означає, не ця карта, а ця масть. Карти цієї масті означають хірургію, хірургічні захворювання і інфекційні захворювання, гострі інфекційні захворювання. Карта туз пентаклів. Що ця карта може означати? Ми бачимо таку круглу форму пентакля, і він відмежований, добре відмежований від навколишнього середовища. Тому ця карта може означати пухлину, але доброякісну, не злоякісну, тому що межа цієї пухлини, вона чітка. Тут нема метастазів, тому пентаклі означає доброякісну пухлину. Або це може бути камінь в нирках, в жовчному міхурі, в сечовому міхурі. Це може бути і камінь. Далі в нас жезли йдуть. Жезли. Ну, жезли тут просто це масть вогню. Тому жезлові карти означають частіше запалення в різних органах запалення. І хронічні, і гострі запалення. І туз кубків. Карта кубкова, масть кубкова. Вона означає водний обмін, обмін води. Коли порушений обмін води, в організмі набряки, це може бути серцево-судинні захворювання з набряками, або захворювання нирок, або ендокринні захворювання з набряками. Карта може означати і алкоголізм. От, бо тут такий красивий кубок, то такі захворювання, така асоціація. Ну і можна ще дивитися самі карти по їх значенню. Ну, взяти, наприклад, оці карти мечі, король мечів, королева мечів. Ну, тут скоріше якась операція у людини буде, щось оперативне. І ось лицар мечів теж загроза, і паж мечів, і дев'ятка мечів, це вже або операція, або післяопераційний стан, або якась важка, така важка хвороба, інфекція важка. І людина після цього стану лежить ще хвора, от, одужує. Десятка мечів. Ну, це може бути невдала якась операція. Щось таке страшне. Ну, п'ятірка мечів. Це може бути якась інфекція з загостреннями періодичними. Це п'ятірка означає періодичність. Тут тимчасове покращення, а тоді може бути знову загроза, періодичність. Так. Ну, що ми тут по жезлам можемо сказати? Ось вісімка жезлів може означати одужання, одужання від важкої такої інфекційної хвороби, запалення важкого, одужання. Десятка жезлів. Ну, це важке якесь запалення, карта важкого стану, важке запалення. Бачите, скільки тут жезлів. Ну і ця карта десятка пентаклів. Що ми тут бачимо? Багато пентаклів. Це якась тут сім'я, це може бути якась спадкова хвороба, або кам'яна хвороба, жовчно-кам'яна, наприклад, спадкова, або якесь онкозахворювання спадкове. Так. Ну, все розібрали, більшість карт розібрали. Ми по картам дивимося І по масті, і по картинці дивимося, і по значенню загальному карти дивимося, яке здоров'я. І домовляємося з картами, що яка карта буде значити саме в вашому розумінні. Для чого важливо здоров'я, знати про здоров'я? Ну, це, звісно, дуже важливо. Від здоров'я все залежить. Саме від здоров'я. От, розібрали сьогодні цю тему важливу. Думаю, вона вам знадобиться у вашій тарологічній такій справі. Всього вам доброго, міцного здоров'я і до наступних відео.